Ну чому ти випав саме сьогодні? Я ж тебе просила через тиждень. В мене завтра день народження, прийдуть мої друзі. Як я тепер посміхатися буду? О, здається, я щось згадала. Мені мама казала, якщо покласти зуб під подушку, загадати бажання, прийде зубна фея і дасть мені все, що я захочу. Хочу велику купу цукерок, і щоб вони ніколи не закінчувались. Ням-ням. Ай, болить, все більше не треба. О, хочу моноколесо. Клас! Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ні. Ні, це не те, що я хотіла. Ні, я просто хочу, щоб зуб повернувся на своє місце. От і все.
Це я. Ну, я тут, внизу. Подивись уважно. Привіт. Ліза. От тільки не починай псувати наші відносини з першого побачення. До речі, як ти їх псувала раніше всякими там цукерками.
Хто ти? Хто ти?
Ліза, схаменись. Я твій зуб. І не просто зуб, а різець.
Але ж зуби не вміють розмовляти.
Ох, Ліза, Ліза. Тобто зубні феї існують, а зуби не вміють розмовляти. Все, все, мені нема коли. У мене немає часу на балачки, мені потрібно <clears throat> іти. Чао!
Стоп!
Ну що таке?
А ти куди?
Ну як куди? Сама відправила мене до зубної феї, а потім питає, куди це я.
А хіба фея не мала прийти за тобою?
Ага, немає що робити, за всіма зубами у світі ходити. А хоча добре, добре, почекаємо. Почекаємо, коли тобі буде виповнюватися не 7 років, а 47. Ось тоді вона, може, і дійде до тебе самостійно. Все, до свідулі!
Стоп, а ти далеко?
Якщо тобі дійсно це цікаво, то я йду в країну молочних зубів. Знаєш, де це?
Знаю. Так, шукаємо.
Нічого не знайдено. Спробуйте змінити дані.
На Google Maps цю країну не знайдеш, можеш і не намагатися.
А можна я з тобою?
На жаль, на жаль, туди можуть потрапити лише зуби.
Я так хочу.
Щось ти не дуже схожа на зуб.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
О, ні. Ці ваші дівочі штучки.
Ну гаразд, неси всі свої білі речі.
Добре.
<clears throat> Зубом стати може не кожен, та мій досвід нам допоможе. Зуб із тебе ми зробимо швидко і в країну зубів відправимо стрімко. Там зуби, зуби, зуби повсюду, там без питань щасливими будем, там фею зустрінемо, справжню зубату. До півночі від радощів ти не заснеш. Вдягайся скоріше, давай поспішати, готовий я друзів нових зустрічати. Ми їдемо в країну молочних зубів. Як же давно я туди хотів.
Там зуби, там зуби, там зуби повсюду, і ми там сьогодні щасливими будем.
Ну все, нам треба поспішати. З тебе зуб, звичайно, <clears throat> вийшов так собі, але не подавай виду. Нікому не треба помітити, що ти людина, яку переодягли в зуб. Господи, що я несу?
А скажи мені, будь ласка, якщо я...
Досить. Якщо будеш задавати багато питань, то я буду називати тебе зубом мудрості.
Вау, це тому, що я мудра?
Це тому, що це зуб мудрості, найвередливіший зуб, який тільки може з'явитися у твоєму роті. Але окей, якщо тобі зручно так думати, то добре, ти мудра. Якою ще може бути людина, переодягнена в костюм зуба, і при цьому вже 10 хвилин говорить з реальним зубом? Отак ти мудра. Так, ну все.
Нам треба йти. Бачиш ось цю прірву? На рахунок 3 ми повинні стрибнути туди. Готова?
Що?
Отож. 1, 2, 3.
Де це ми?
Це потяг. Дорога до країни молочних зубів далека. З пересадками.
Чай, каву.
Какао, будь ласка.
Два зелених чаї, будь ласка.
Вам з цукром?
Так, і побільше.
Без цукру. Ти що? Хочеш почорніти і болісно вмирати, як оце він? Не треба цукру. Добре, це не закінчиться. Подивись, який я став. А от раніше було життя.
А ви теж прямуєте до зубної феї?
Що? Хо-хо-хо. Я прямую на кінцеву станцію цього маршруту.
А як вона називається?
Вона називається станція Зубний цвинтар. Зуби з такими проблемами мають квиток лише туди. Це наша зупинка.
Що?
Виходимо.
Пока, бідний.
Посадка на рейс 0607 Зубяни-Зубай триває. Просимо пасажирів перейти на реєстрацію та зубний контроль перед посадкою.
А куди нас відправляють?
Вони вважають нас занадто брудними для літака. Нас треба почистити.
Праворуч, ліворуч, кругом.
Ей, а тобі не здається, що цей зуб трохи дивний?
М? А у вас часом немає забороненої зубної нитки? М?
Нитку немає.
А може, у вас є велика доза ополіскувача для порожнини рота? М?
У неї ополіскувач його в житті ніколи не було.
Ну, добре.
Проходьте.
Проходьте. Ця чистка обов'язкова зубу, щоб бути здоровим. Не бійся, тобі не нашкодим. Твій колір білий відродим. Лиш кілька хвилин триває, зуб чистотою засяє. Потрібно зняти весь наліт. Хай буде щасливим політ.
Хай буде щасливим літ.
Шу-шу-шу-шу-шу. Шу.
А мені сподобалась ця процедура. Це так приємно і весело.
Звичайно, приємно. Тому слід було мене чистити 2 рази на день, а не раз на тиждень.
Ну, вибач, а куди ми тепер?
Остання пересадка – зубний порт.
Корабель? Обожнюю море. Вау, вони золоті, мабуть, дуже дорогі.
Дорогі, недорогі, але те, що їх ставлять замість звичайних природних зубів, це факт.
Тобто вони не справжні.
Коли руйнується твій зуб, він вмирає і випадає. І більше він не може відновитися. Його замінюють на штучні. Але то вже не те. Ой, не те.
Ей, тітенько, а це правда, що ви заміна мертвого зубу?
Що?
Мовчи.
Хто пустив цю малечу на борт?
Сорян, сорян, ми вже йдемо.
Стоять! О, так це ж дитина.
Капець.
Чау!
Тікаймо. Стрибай.
Але я не вмію.
Немає часу на балачки. Навчися. Бережіться, ховайтеся хто куди може. Це боротьба, друже, сьогодні все вирішиться. Або ми, або вони. Переможе лише один.
Стоп, поясни мені, що тут відбувається.
Немає часу на балачки, треба тікати.
Ні, я не буду тікати. В мене є план.
Лізо, я не впізнаю тебе. Є ідеї?
Так, в мене є план. Ей, малий!
Я?
Так, кличу до всіх, хто хоче перемогти.
Ага. Окей.
Друзі, нам треба діяти. Треба перемогти цей фастфуд. Нам потрібні зубні пасти, зубні щітки, зубочистки і, головне, ополіскувач. Всім по місцях.
Перемога, перемога, перемога.
Чекайте, а де різець? Різець! Що сталося? Не помирай!
Ти молодець, Лізо. Вибач, що так вийшло. Ти так хотіла зустріти фею. Боюся, що я не зможу йти далі.
Ні, різець, не помирай.
Я молочний. Ти, головне, бережи інших.
Фея, фея, допоможи, де ти?
Ліза, все буде добре. Ти всіх врятувала.
А різець?
Доця, прокидайся, у тебе ж сьогодні день народження. Сніданок вже готовий.
Різець маленький, тепер я тебе нікуди не відпущу. Пішли чистити зуби. Більше не буду їсти всіляку всячину. З цукерками більше не піду на побачення. Зуби мої берегти буду я. Зуби мої — це моя сім'я. А ви сьогодні чистили зуби? А ти? А ти? А ти? А ти? Ану покажи. А ти? А зараз я вас навчу, як правильно чистити зуби.